У Лозовій на гральному майданчику проходить акція до Дня миру. У світі його відзначають двадцять першого вересня. Акцію проводить міська рада старшокласників «Нова хвиля». Малечі пропонують розфарбувати картинки з зображенням голуба миру та українською символікою.
Серед дітей розвивати патріотичний дух, і це насправді зараз дуже необхідно. І паралельно з цим діткам потрібен якийсь позитив. Тобто, отак через призму позитиву ми хочемо показати, що у нас зростають маленькі патріоти, які люблять Україну і які дуже бажають мирного неба над головою.
Першокурсник Київського національного університету культури і мистецтв Дмитро Шульга поки виконує обов'язки голови Лозівської ради старшокласників. Він на дистанційному навчанні і залюбки стає учасником молодіжних акцій.
Мені здається, що у майбутньому цей день миру буде більш актуальний саме для нашого покоління. Тепер і ми розуміємо, що це таке, і обов'язково перемога буде за нами.
Діти самотужки або з допомогою старшокласників розмальовують картинки. За старання малеча отримує повітряні кульки. До Дня миру Лозівська рада старшокласників також провела акцію в сусідньому селищі Близнюки.